Привіт-привіт, мої маленькі дослідники! З вами знову я, Мікі. Я приготував для вас цікавий дослід, як можна розважитися в темряві. Для цього досліду нам знадобиться прозора плотна клеїнка, пластикова пляшка та телефон. А ще скотч. Будемо створювати три де голограму. Попросіть батьків вам допомогти. Обрізану пластикову пляшку відміряємо на клеїнці, як я показую, обвели. Тепер вирізаємо. Щоб закріпити клеїночку, нам потрібен скотч. Потім під наклоном вставляємо клеїночку у пластикову пляшку, ось так, і кріпимо її туди. Готово. А тепер в телефоні відкриваємо TikTok або YouTube і пишемо три де голограма. Тут багато різноманітних. Вибираємо, який найбільше сподобається. Ось, наприклад, рибку. На телефон кладемо нашу конструкцію з пляшки, вимикаємо світло та спостерігаємо. Наше зображення оживає. Цей дослід демонструє принципи оптичної ілюзії та відбиття світла. Ми бачимо не справжній предмет, а його відображення – фокус. На екрані телефона ми бачимо малюнок. Наша пластикова пірамідка дуже хитра. Її пліночка, як маленьке дзеркало, відбиває свій малюнок. Малюнок відбивається. Наш мозок думає, що бачить один об'ємний предмет, який ширяє у повітрі. І це і є голограма, малюнок зі світла.
Чому важливо, щоб у кімнаті було темно? Так, щоб світло від телефону було яскравим і добре відбивалося. Сподіваюсь, мої маленькі дослідники, вам сподобався сьогоднішній дослід. Експериментуйте, досліджуйте, спостерігайте, а мені вже час. Всім пока-пока, далі буде ще цікавіше. До зустрічі!